Дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Hyundai SantaFE 2014 року випуску з механічною коробкою передач на повному приводі з 2,2 літровим дизельним двигуном. Заявлений пробіг автомобіля складає 160 тисяч кілометрів. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 20 790 доларів. Нагадую, автомобільчик в гарному технічному стані, має чудову лінзовану оптику, передні парктроники, 19 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані зимова, авто без пошкоджень, без підкрасів, дуже доглянутий, є повторювачі на зеркалах, задній ряд автомобільчика тонований, також присутні задні парктроники, задня камера, авто у нас семимісне, в дуже гарній комплектації, має великий зручний багажник, доглянутий. Лакофарбове покриття автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий шкіряний диван чорного кольору. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок для зручності пасажирів, викидний, задні підігріви, склопідйомнички, музика без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин доглянуті. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчики до дощу, мультируль, механічна шестиступенева коробка передач, підігріви передніх сидінь, штатна мультимедіа, навігація. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 20 790 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити у нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.